Спочатку маленька передісторія, чому я сьогодні записую це відео. А записую це відео, тому що я зараз знаходжусь в дванадцятиденному марафоні «Фундамент змін» називається. Я його проходжу зараз сама, згодом я планую вести його для своїх клієнтів гри Ліла, також друзів і хто захоче пройти цей марафон. Він дуже дієвий, я потім за нього ще буду розповідати. І сьогодні у мене п'ятий день. До того було чотири дні, ми вивчали наші тіла фізичне, емоційне, ментальне і енергетичне. Сьогодні у нас частина, яка відповідає за комунікації. І перший, про що перший в цьому розряді комунікація з батьками. І мене дуже торкнула сьогоднішня тема, я вже тут трошечки поплакала, але я вважаю, що це непогано, тому що сльози – це дуже для душі. І яке я зробила усвідомлення? Зараз я буду розповідати не те, що вам потрібно робити або потрібно усвідомити, а просто послухати і, можливо, щось торкнеться вас, тому що таке може бути, що ви в кабінеті психолога в книжці цього не прочитаєте, а от коли десь почуєте, яка людина ділиться тим, що пережила або усвідомила, то це краще може ем, вас торкнути. І я би хотіла зараз розповісти про те, що першим усвідомленням і перша комунікація з світом у дітей відбувається через батьків. І це перший той соціум, в який дитина попадає від народження, і ще навіть в животику у мами. І друге усвідомлення, що батьків ми вибираємо самі. І якщо ти чимось, ну, не дуже комунікуєш з батьками, то це немає чого на батьків ображатися, ти їх вибрала, це твій вибір, і ти повинен якось це зрозуміти. І друге, що батьки з'явилися, явилися порталом, є порталом для того, для приходу твого в світ. І тільки за це ти повинен їм казати спасибі, і більше батьки тобі, в принципі, нічого не винні. Ще батьки – це перші, хто зв'язують тебе з твоїм родом. Мрії – це дуже потужна штука, вона там акумулює знання і все-все-все, що тобі дуже буде потрібно. Якщо ти не комунікуєш зі своїми батьками, від, від них відмовляєшся, то ти обрізаєш оцю е, вену чи артерію, яка зв'язує тебе з знанням твого роду. І ще, що я хотіла сказати, якщо ти е, десь е, в якомусь такому осудливому стані проти батьків, то ти повинен зрозуміти, що ти живеш тоді не своїм життям, а життям батьків. Батьків свій шлях, у твій свій шлях, у тебе твій шлях. І якщо ти там весь час думаєш про якісь образи, що тебе там батьки образили, або ще що-небудь, ти не, ти віддаєш туди свою енергію, не тратиш енергію на своє життя, на пробудову